Що робити, якщо я загубився в місті? В цьому році було два випадки, коли наші діти тірялися. І я дуже вдячна поліції Горішніх Плавнів за те, що по моєму дзвонку одразу долучалися аж два патрулі, і дітей знаходили протягом 40 хвилин.
Нагадати та навчити дітей, що треба робити, якщо загубився. Напередодні Нового року у Горішніх Плавнях дружній візит до вихованців товариства «Ніжність» здійснили працівники сектору дотримання прав людини Кременчуцького райуправління поліції Наталія Михайлова та Юрій Майстренко, а також інспекторка сектору ювенальної превенції Марія Руденко.
Ще одне дуже важливе правило. Важливо не панікувати, так?
Ні.
І не боятися. Не можна ще на вулиці підходити до незнайомих людей, правильно?
Угу.
Або до людей, які не внушають довір'я.
Так, не потрібно погоджуватись, якщо вони там щось пропонують або просять у вас допомогу. Тому що доросла людина, вона найчастіше буде просити допомоги у дорослої людини, а не у дитини, правильно? Також для того, щоб не траплялось такого, що ви загубились, додому потрібно повертатись вчасно. Якщо у вас виходить, що ви трішки затримуєтесь з друзями, треба попередити маму, да?
Треба написати мамі. Так, дорослим.
Або їй подзвонити, да, батьків, або їм подзвонити, або написати, так?
Батьків.
Поспілкувалися з дітьми про безпечну поведінку під час зимових канікул, привітали дітей з новорічними святами та вручили їм подарунки і солодощі.
Дякую.
Дякую.
Наступаючим Різдвом!
І тебе. Молодець.
Бережіть себе та своїх близьких.